Знаєте, щодня у світі з'являються, тисячі просто геніальних ідей. Але от питання, скільки з них насправді щось змінюють? Бо ж часто успіх залежить не стільки від самої ідеї, скільки від того, як її подати. От сьогодні ми й занурились в історію одного інструмента, який без перебільшення назавжди змінив те, як ми ділимося своїми думками.
О, це знайоме відчуття, правда ж? Коли треба, наприклад, захистити проєкт перед керівництвом або, скажімо, представити стартап інвесторам, та кожен із нас хоч раз стикався з таким викликом. Як же взяти оцю іскру, що народилася в голові, і перетворити її на справжній вогонь в очах аудиторії?
Ну що ж, почнімо з самого початку, з основ. Перш ніж ми поринемо у світ цифрових інструментів, давайте просто розберемося, а що взагалі таке презентація? От у самій своїй суті.
І от ключове слово тут – офіційне. Саме це, знаєте, і відрізняє презентацію від якоїсь звичайної розмови. Це такий структурований, цілеспрямований процес, його мета – переконати, розповісти щось нове, а може навіть надихнути. Це той самий момент, коли ми ніби кажемо: «Так, увага, зараз буде щось справді важливе».
І де тільки їх не використовують. Сфера застосування просто величезна. Від, скажімо, якихось проривних наукових ідей і аж до запуску новенького смартфона на ринок. По суті, кожна велика справа починається саме з цього моменту, коли її треба комусь представити.
А тепер найцікавіше. Переходимо до того, як технології просто таки кардинально все змінили. Ми ніби переносимося з епохи плакатів і фліпчартів прямо в цифрову еру.
І цей стрибок від фліпчарта до екрана – це, повірте, не просто заміна інструмента. Це була справжня революція. Адже комп'ютер дозволив додавати графіку, анімацію, різні дані, так, як раніше було просто неможливо. Презентації стали набагато динамічнішими і, звісно ж, переконливішими.
І ось тут ми підходимо до ключової відмінності. Бо сучасна презентація – це ж не просто текст на екрані, правда? Її головна риса – це використання саме спеціальних програм, тих, що були розроблені для того, щоб структурувати і візуалізувати ідеї. Ці програми ми всі добре знаємо як редактори презентацій. Можна сказати, саме вони дають нам і полотно, і фарби, щоб створювати цілі візуальні історії. І от історія одного з таких редакторів, вона змінила абсолютно все. Ну що ж, давайте перенесемося в минуле, у той час, коли народився інструмент, назва якого стала практично синонімом слова «презентація». Так-так, це історія про те, як одна єдина ідея одного студента назавжди змінила і корпоративний, і освітній світ.
І знаєте, як це часто буває з великими інноваціями, все почалося не в якомусь серйозному залі засідань великої корпорації. Ні, все почалося в голові однієї людини. Його звали Боб Хаскінс, і він був студентом у Берклі. Кажуть, він просто втомився від усіх цих неефективних способів ділитися ідеями і вирішив: ну, має ж бути кращий спосіб.
Давайте подивимось, як усе розвивалося. Отже, 1984 рік. Боб Гаскінс, наш автор ідеї, знаходить собі партнера, талановитого розробника Деніса Остіна. Разом вони створюють свою першу програму. Назву придумали просту і логічно – «Презентер», тобто доповідач. Але Гаскінс відчував, що чогось не вистачає. Назва має бути сильнішою, влучнішою. І ось тоді народилося ім'я PowerPoint. Це ж гра слів – Power – сила і Point – теза, суть. Просто геніально, правда? Програма, яка надає силу вашим тезам.
І ось так. Завдяки баченню одного студента, технічному таланту розробника і, звичайно, дуже влучній назві, народився інструмент, який вже зовсім скоро опиниться на мільйонах комп'ютерів по всьому світу.
Взагалі, історія PowerPoint – це ж неймовірно яскравий приклад того, як один єдиний інструмент може фундаментально змінити спосіб, у який ми спілкуємося й обмінюємося знаннями. Це доказ того, що правильна ідея, яка з'явилася в потрібний час, має просто колосальну силу. І це, знаєте, змушує задуматись, а яка ідея, що, можливо, народжується просто зараз у чиїсь голові, стане наступним таким PowerPoint?